Ми вже говорили про поезію Біблії та про те, як біблійні поети люблять конструювати структуру, а також майстерно використовувати метафору та символи. Ці вірші запрошують нас до роздумів, до неквапливого розгляду ідей під різними кутами.
Й найбільша збірка поезії у Біблії – це книга Псалмів. Саме її ми й збираємося зараз розглянути.
Протягом своєї історії ізраїльтяни склали багато поезій.
Так, вірші писали ізраїльські мудреці, царі та пророки. Деякі вірші співав хор у Єрусалимському храмі, а інші використовувалися у сімейному колі як домашні молитви. І протягом століть найважливіші та найбільш розповсюджені вірші складалися в окремі збірки, які читали або співали в особливих випадках.
Мені знайома ідея поетичних збірок. Велика колекція найзначніших віршів в одному місці, аби я міг прочитати їх усіх та обрати свої найулюбленіші.
Але книга Псалмів не схожа на таку збірку. Тут кожен вірш був майстерно складений та розміщений саме там, де він є, не просто так, а щоб створити сюжетну лінію від початку книги до її закінчення. Псалми поетично переказують всю біблійну історію, вони наче запрошують нас до літературного храму.
До літературного храму?
Саме так, Скинія, а згодом і храм в Єрусалимі були місцем, куди давні ізраїльтяни приходили, щоб зустрітися з Богом. Коли ви туди заходили, то всюди можна було побачити твори мистецтва та художні зображення. Можна було побачити священників, які виконують ритуали, почути пісні та молитви. Все це наче символічно проголошувало, що ваш Бог керує світом з цієї гори, а ви знаходитесь у його вітальні.
Отже, храм був місцем, де можна було відчути присутність Бога, а також зануритися в історію Божого царства.
Так і є, тому можна спробувати уявити, як болюче було ізраїльтянам, коли вавилоняни вдерлися до Єрусалима, розграбували і спалили храм, а потім забрали багатьох із них у вигнання.
Так, куди вони можуть тепер піти, щоб зустрітися з Богом, заспівати своїх пісень та звершити свої молитви?
Саме тут стає у пригоді книга Псалмів. Це молитовник для вигнанців, створений як віртуальний храм. Ви звертаєтеся до книги Псалмів, щоб зустрітися з Богом та почути всю біблійну історію Божого Царства, оспівану у віршах.
Круто, але як саме псалми це роблять?
Почнемо зі структури книги. Вона складається зі 150 віршів, які розбиті на 5 чітких розділів. Спочатку йде короткий вступ, псалми перший та другий, які окреслюють основні теми всієї книги, стисло викладаючи весь біблійний сюжет.
Добре.
Псалом перший згадує Едемський сад та його річку життя.
Так, Бог поселив людство в храм сад, і у ньому люди вирішують визначити, що таке добро та зло на власний розсуд, і тому вони змушені залишити цей сад.
Але перший псалом вселяє надію, малюючи портрет праведної людини, яка захоплюється Божою мудрістю, що тут зветься Торою, або законом, тобто настановами. Ця людина схожа на дерево життя у храмі саду. Такі дерева цвітуть вічно, бо посаджені в річці Божого життя.
Так, це чудово, але хто це може бути?
Добре, пригадаємо історію, що описана в книзі «Буття». Після безглуздого бунту людства Бог дав обітницю.
Так, а вже ж, що в майбутньому з'явиться людина, насіння жінки і переможе зло та відновить світ.
Саме це й описує Псалом 2. Божа обітниця, що прийде цар з роду Давидового, який називається Сином Божим та Месією. Бог призначає його вершити правосуддя над людським злом і відновити Боже царство та мир над народами.
Отже, псалми перший та другий знайомлять нас із цими основними темами.
Так, а потім книга розвиває ці теми протягом 5 розділів. Перші два розділи досліджують складну історію Давида та його царської родини. Третій розділ присвячений трагедії вигнання Ізраїлю та занепаду царського дому Давида. Але потім четвертий та п'ятий розділи відновлюють надію на Месію, новий храм та Боже царство по той бік вигнання. Книга закінчується висновком з 5 частин, що прославляє Бога за його вірність.
Круто! І майже половина псалмів пов'язана з одним хлопцем, царем Давидом, якого Бог обрав керувати Ізраїлем.
Так, історія Давида справді важлива в цій книзі. Він пережив багато труднощів, але довіряв Богові непохитною вірою. І у цих віршах Давид ділиться своїми страхами, визнає свої невдачі та дякує своєму викупителю. Він постійно говорить про глибоке прагнення бути в храмі у Божій присутності.
Але чекай, Давид жив ще за часів, коли ніякого храму не було.
А вже ж, цей портрет Давида, який сподівається та молиться про Боже царство та майбутній храм, подібний до надії наступних поколінь, що жили у вигнанні. І таким чином молитви Давида можуть стати і їхніми молитвами.
Давид, наче молитовний наставник, який підказує нам слова, як молитися та як знайти Божу присутність і в добрі часи, і в скрутні.
Саме так. З Давидом пов'язано 73 псалми, але більшість з них створені пізнішими поколіннями біблійних поетів, які навчилися молитися та мати надію, як Давид. Отже, що ми маємо врешті-решт? Ця книга псалмів створена наче віртуальний храм для всіх поколінь Божого народу.
Це не та книга, яку можна один раз прочитати і відкласти.
Ні, вона створена для того, щоб її повільно перечитувати та розмірковувати над нею протягом усього життя. Ці молитви, плачі та пісні прославлення мають стати нашими власними. Це вірші для вигнанців, які вчаться жити за Божою мудрістю та шукати Божої справедливості у світі, сподіваючись на прихід Месії та встановлення Божого царства.